Мої вітання мешканцям Одеси та області. В ефірі телепроект «Рада вирішила». І напередодні Нового року ми зустрічаємося з головою Одеської обласної ради Миколою Тіндюком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перше запитання до вас як політика і одного з керівників регіону. Назвіть основні досягнення і проблеми або прорахунки обласної ради за минулий 2013 рік.
Мене радує те, що, по-перше, в області в цілому була абсолютно нормальна суспільно-політична і економічна ситуація. Таких резонансних, скажімо, подій політичного характеру, які б збентежили не тільки громадськість Одещини, а взагалі суспільство України, для нас це було не характерним. І я дуже вдячний громадянам, кожному громадянину Одещини, що дійсно вони є абсолютно толерантними, виваженими людьми. І я думаю, що в цьому аспекті обласна рада, як орган місцевого самоврядування, притримувалась такої позиції, що треба бути виваженими в прийнятті відповідних рішень. До речі, ми достатньо багато приймали рішень політичного характеру на рівні обласної ради всім депутатським корпусом. І мене дійсно тішить те, що ці політичні рішення були абсолютно виваженими, коректними, дипломатичними, якщо так можна сказати. І тим більше, що навіть такий дуже поважний орган, як прокуратура Одещини, не опротестовувала ні одного такого рішення. Це характерне для діяльності обласної ради. Що не вдалося зробити, я думаю, що дещо ми захопилися протягом 2013 року прийняттям нових регіональних програм. Є багато аспектів, чому так зроблено, але все-таки кількість програм, погодьтесь зі мною, регіонального характеру за 70 – це надто багато. Це розпорушуються кошти з одного боку, з іншого не завжди вдається фінансувати ті заходи, які передбачені в програмах. Тому я вбачаю це як завдання для себе особисто, для депутатського корпусу. Тим більше, що із такою ідеєю виступив і голова обласної державної адміністрації Скорик Микола Леонідович щодо уточнення кількості програм, їх якості. Власне, мова йде про Перегляд цих програм з тим, щоб їх зменшити кількість, підвищити якість і зосередити, скажімо, в одному блоці програми, характерні для охорони здоров'я, в іншому блоці програми характерні для розвитку освіти, в іншому блоці програми характерні, ще які несуть собі соціальну складову. Так? Тоді це дасть можливість, по-перше, сконцентрувати зусилля і кошти, звичайно, інші механізми для їх реалізації, з іншого боку, підвищити відповідальність тих структур, які є безпосередньо відповідальними за реалізацію цих заходів.
Ну і принаймні контролювати їх виконання буде легше.
Звичайно, звичайно.
Микола Андрійович, а що вас як рядову людину приємно вразило в 2013 році або навпаки засмутило?
Я сказав би краще про приємність, але не про те, що це вразило. Перше, що я хотів би сказати, це дуже приємно було відчути практичну реалізацію позиції президента України Віктора Федоровича Януковича, котрий наприкінці року домовився з керівництвом Російської Федерації підписані відповідні угоди в економічній сфері, в соціальних сферах. Насамперед, це дуже важливо, що Україна отримала 15 мільярдів доларів кредиту від Російської Федерації, що дасть можливість інвестувати ці кошти в реальний сектор економіки і зміцнити нашу економічну, скажімо, складову. Дуже важливо є зменшення майже в півтора рази вартості природного газу, який постачається. Він постачається, ви знаєте, і на промислові об'єкти, а значить, конкурентоспроможність продукції вона підвищиться і є більше шансів потрапити на ринки інших країн, не тільки для внутрішнього споживання. І взагалі позитив відбудеться якраз в ефективності використання виробничого потенціалу наших українських підприємств. Це перше. Особисто мене теж приємно було для мене, коли 103 депутата із 106, які приймали участь в голосуванні, підтримали мою кандидатуру на посаду голови обласної ради 14 листопада поточного року. Це великий вотум довіри, я, звичайно, буду його виправдовувати.
Ось за ці півтора місяці після вашого призначення, після вашого обрання головою обласної ради, разом з губернатором Миколою Скориком ви об'їздили вже чимало районів Одещини. Були і на Бесарабії, були і в північних районах. Скажіть, будь ласка, от після зустрічей із мешканцями області, які висновки для себе зробили? З якими запитаннями до вас ідуть люди?
Самий головний висновок, який я для себе зробив, я думаю, що мою думку поділяє голова обласної державної адміністрації, це небайдужість людей.
Бо саме від позиції людей, які опікуються розвитком і свого села конкретно, і району, чи того чи іншого підприємства, на якому вони працюють, дуже залежить прийняття виважених рішень на рівні і обласної ради, і обласної державної адміністрації, та, власне, і всієї держави. Тому думку людей треба враховувати при прийнятті цих рішень. І небайдужість людей, вона проявляється не лише, скажімо, в їх позиції, а в конкретних справах, які робляться на місцях. От остання моя поїздка, це була до Балтського району на День Святого Миколая. Крім того, що я поздоровив дітей, зустрічався з дітьми, їм вручені були відповідні подарунки, підведені результати конкурсу серед дітей, їх творчості, скажімо. То була й конкретна робота, пов'язана з запуском газу до дитячого садка, підключення до мережі газопостачання першої будівлі, це будинку, в якому проживають ветеран Великої Вітчизняної війни і її дочка, заслужений вчитель. Це дуже приємно для людей, і я вважаю, що лише якщо, скажімо, спільно з громадами можна вирішити дуже багато важливих питань для розвитку і нашої держави, зокрема, і в цілому в держави, і, зокрема, кожного населеного пункту і кожної родини.
Микола Андрійовичу, коли приблизно буде ухвалений бюджет регіону? Чи можна говорити вже про його обсяги, принаймні, і визначити хоча б час, коли буде прийняття?
За останнім інформацією, якою я володію, в середині січня, приблизно 16 числа, питання розгляду державного бюджету України на 2014 рік буде розглядатися в стінах Верховної Ради. Я переконаний, що рішення відповідне буде прийнято. Далі процедура підписання цього документу президентом України, главою держави. Далі, відповідно до законодавства, термін 2 тижні дається для того, щоб прийняті були відповідно з цих параметрів, які закладаються в державному бюджеті, і взаємовідносин між бюджетами різних рівнів. 2 тижні дається на прийняття місцевих бюджетів. Тобто можна говорити про те, що на початку лютого Одещина і всі інші місцеві ради нашої території, нашої області будуть з бюджетами. Стосовно конкретних показників, я б зараз на це не відповідав би взагалі, бо ще продовжується робота з узгодженню і дотацій, і величин дотацій, і субвенцій на виконання тих повноважень, які визначені для області чи для інших органів місцевого самоврядування, по делегованих повноваженнях державою. Ця робота ще продовжується. Але одне ясно і чітко зазначено, що бюджет 2014 року, як державний, так і місцеві, будуть мати серйозну соціальну складову.
І саме в цьому аспекті ми, звичайно, визначаємо для себе пріоритети. Пріоритети – це підтримка і розвиток системи охорони здоров'я, тим більше в процесі реформування системи охорони здоров'я, освіти, звичайно, культури. І дуже важливим, що саме от в Одещині ініційоване головою обласної державної адміністрації питання щодо безумовного виконання доручень президента України Віктора Федоровича Януковича щодо забезпечення житлом дітей-сиріт. От уже в цьому 2013 році 2,5 мільйона направлено на реалізацію цього завдання, і частина дітей вже забезпечені цим житлом. Я думаю, що більш активно ця робота буде проводитися і в 2014 році. Крім того, повертаючись до того питання, що ви ставили на початку, про оптимізацію регіональних програм. На минулій сесії обласної ради, яка вчора відбулася, до речі, ми прийняли нову програму, але яка соціального характеру, але яка охоплює декілька аспектів. Це підтримка і реалізація заходів щодо підтримки чорнобильців, інших категорій громадян, які мають пільги, підтримка ветеранів Великої Вітчизняної війни, підтримка малозабезпечених верств населення. Це одна програма. І, звичайно, реалізацією цієї програми будуть займатися всі органи місцевого самоврядування, виконавчої влади. Основним виконавцем є Департамент соціальної політики обласної державної адміністрації. І це якраз відповідає тим критеріям і постановки завдань президентом України.
Хотілося б запитати про нові форми роботи обласного парламенту. Чи будуть якісь змінені комісії, наприклад, постійні в Раді? Чи плануються якісь зміни взагалі?
Знову ж таки, повертаючись до вчорашнього засідання обласної ради в сесійну залу, ми затвердили план роботи обласної ради на 2014 рік, який має декілька, скажімо, дуже важливих аспектів. Це перше, перелік питань, які будуть безпосередньо розглядатися відповідно до законодавства, і цього вимагається законодавство про місцеве самоврядування в Україні, питання, які будуть розглядатись в сесійній залі. Це перше. Друге. Плани роботи затверджені постійних комісій обласної ради, плани роботи президії, плани роботи такого органу, який утворений в обласній раді, це координаційна рада місцевого самоврядування при голові обласної ради. Крім того, безпосередньо апарат передбачає продовження такої форми роботи, як виїзні дні апарату обласної ради в інших районах області. Це досить цікава робота. Ми відчуваємо, що є потреба спілкуватися як керівним працівникам апарату обласної ради з відповідними працівниками на місцях, так і навпаки. Є що і в них вчитися, скажімо, в тих же консультантів, які працюють в організаційних відділах апаратів районних рад, чи, скажімо, сільські голови, які досить активно використовують можливості місцевих бюджетів, точніше не бюджетів, а коштів, які залучаються шляхом реалізації інших програм, програм USAID, програм Європейського Союзу, програм «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. Є що вчитися. Тому, я думаю, це позитив повинен на користь справі бути. Я не виключаю абсолютно, що в нас будуть і інші форми застосовуватися. Наприклад, я вбачаю необхідним, щоб підрозділ апарату обласної ради, який відповідає за взаємодію з місцевими радами іншого рівня, я не хочу казати нижчого рівня, іншого рівня, не займався цією роботою в кабінетах, а виїздив на місця, проводив там, приймав участь і в засіданні і сесій районних рад чи сільських рад, спілкувався з людьми, і це дійсно повинно позитивно вплинути взагалі на стан розвиток місцевого самоврядування в нашому регіоні
Микола Андрійовичу,
і активність людей.
чи планується зміцнення і розширення зовнішньоекономічної діяльності обласної ради, з регіонами яких країн вже є співпраця налагоджена?
Відповідаючи на запитання, зразу скажу, що ми плануємо буквально на початку 2014 року повернутися до відтворення дії угоди між Одеською обласною радою і зборами Ленінградської області. Бо так вийшло, що угода між Одещиною і Ленінградською областю Російської Федерації була підписана ще в 2009 році, і вона закінчила свою дію через те, що змінився депутатський корпус, так виписано саме в цій угоді. Тому ми повернемося, знайдемо якісь інші, скажімо, шляхи для того, щоб ця угода працювала. Тим більше, що змінилося керівництво не тільки в обласній раді, в Одеській, а також і в зібранні Ленінградської області. Вже попередньо я говорив З відповідними працівниками цього органу. Є домовленість про те, щоб ми найближчим часом зустрілися, відновили цю дію цієї угоди в різних сферах, і в економічних сферах, і в сферах гуманітарних, і, що дуже важливо, в сферах обміну досвідом саме органів місцевого самоврядування. Аналогічна робота повинна здійснюватись нами, є попередня домовленість і за підтримки Посольства України в Іспанії ми виходимо на укладення відповідного проекту договору про співпрацю з провінцією Каталонія. Це, от, як кажуть, самі свіжі новини. А стосовно тих угод, які раніше були укладені між обласною радою і відповідними організаційними структурами інших регіонів, ми маємо на меті зараз буквально, вже зараз ця робота проводиться, з аналізу цих угод. Я не прибічник того, щоб ці угоди мали лише, скажімо, політичне забарвлення. От ми сіли, домовились, підписали. А далі що?
А що дає ця співпраця?
Треба, щоб ці угоди працювали.
Так?
Щоб ці угоди працювали, щоб до залучення тих домовленостей були залучені не тільки адміністративні працівники, скажімо, чи чиновники, а насамперед бізнесові кола із України, із Одещини, із тих регіонів, з якими ми підписали. Це на користь обох сторін, які підписують цю угоду. Я думаю, що якраз саме в такому аспекті ми будемо рухатися далі.
Микола Андрійовичу, як обласна рада збирається поліпшувати ефективність використання майна обласної ради, а значить і збільшувати відповідно доходи до бюджету?
Я дещо інше буду в іншому аспекті відповідати на це запитання. Бачите, ви ставите перше ефективність використання, скільки коштів ми отримуємо до бюджету від використання цього майна. Я скажу по-другому. У нас дуже багато об'єктів, споруд, будівель, які не є прибутковими. В них розташовуються об'єкти соціальної сфери, охорони здоров'я, освіти. Тому тут головне не отримати прибуток від їх експлуатації, а забезпечити такий стан цих будівель, щоб вони виконували свою основну функцію для тих підрозділів, для тих установ, для тих підприємств, в яких вони розташовані. Оце головне. Звичайно, є такі споруди, які не використовуються, скажімо, немає потреби їх використовувати для відповідних підрозділів обласної ради чи обласної адміністрації, чи управлінських структур, то вони, звичайно, приймаються рішення відповідним чином передавати в оренду за плату відповідних коштів з зарахуванням їх до обласного бюджету і розподілом вже відповідно до встановленого законодавством порядку. Ці кошти потім направляються на поповнення фінансового ресурсу, на здійснення реконструкції, на будівництво і так далі.
І якраз в цьому аспекті ми стоїмо на таких, скажімо, підходах. Крім того, я не виключаю, що взагалі і у глядачів нашої програми можуть бути питання, як бути з об'єктами культурної спадщини. Так от, стосовно об'єктів культурної спадщини, це завдання всіх органів влади, зокрема і обласної адміністрації, обласної ради, зберегти ці об'єкти для прийдешніх поколінь. Яким чином? Або за рахунок виділення коштів на їх реконструкцію і підтримку в тому стані, що відповідають саме статусу об'єкта культурної спадщини, або інший є варіант – надавати в користування підприємницьким структурам, але на відповідних умовах. На умовах, перш за все, збереження в належному стані, проведення відповідних ремонтно-реставраційних робіт із збереженням самого статусу цієї пам'ятки. От такі підходи до цієї проблеми, про яку ви казали.
Микола Андрійович, що буде зроблено в країні в 2014 році у рамках концепції реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні? Все ще триватиме процес обговорення і відпрацювання пропозицій, чи все-таки суспільство чекатиме нового етапу?
Бачите, ви сказали концепція, я трошки вас поправлю. Це лише проект концепції. Але з урахуванням тих обставин, що сам проект концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади вже достатньо могутньо, він обговорюється на всіх рівнях, в тому числі і з залученням і науковців, і фахівців, безпосередніх практиків, і органів місцевого самоврядування. І розглядався він також на засіданні нашого такого громадського об'єднання Асоціації місцевих рад, Асоціації обласних і районних рад. Було достатньо багато зауважень. На сьогоднішній день Кабінетом міністрів проект концепції схвалений і переданий президенту для його вивчення і підписання. Я впевнений, що найближчим часом такий документ буде підписаний, і ми будемо працювати над його реалізацією вже безпосередньо маючи не проект концепції, а затверджений президентом концепцію.
А от поясніть головну суть цієї концепції. Все-таки органи місцевого самоврядування отримують більше повноважень для своїх дій.
Я сказав би так, не скільки я б не говорив би про коло повноважень, я казав би про посилення відповідальності за виконання тих повноважень, які покладаються на органи місцевого самоврядування. Звичайно, повноваження будуть розширені, але при цьому передбачається і зміцнення матеріальної і фінансової бази для виконання цих повноважень, щоб в нас не було розбіжностей між обов'язком виконувати ці повноваження і можливості його виконувати. І ще одне дуже важливе, що якраз проект концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади, бо це зачіпляється не лише питання місцевого самоврядування, не лише питання депутатського корпусу, а й органів виконавчої влади різного рівня, районних державних адміністрацій, обласних державних адміністрацій, щоб саме робота всіх цих органів була направлена для людей, до людини. І тому можна говорити про те, що перш за все основна ідея, головна ідея – це наблизити соціальну і будь-яку адміністративну послугу до людини і забезпечити її прозорість надання, комплексність надання, своєчасність надання.
Микола Андрійовичу, ну і такі питання дещо особисті до вас. Чого чекаєте від року коня? Чи вже дізнавались про свій гороскоп на рік майбутній?
Я не захоплююсь гороскопами. Хоча час від часу дивишся там, але такого як фанатизму в мене в цьому аспекті немає. Чому? Тому що, на моє переконання, свою долю людина будує перш за все сама. Від неї залежить, яким буде ця людина, які переваги надасть тій чи іншій професії, і взагалі, як вона себе буде відчувати в суспільстві, як вона побудує для себе свою родину, на що буде орієнтувати своїх діток чи онуків, як виховувати з них людину, добру людину, нормальну людину, абсолютно ту людину, для якої зовсім не є, скажімо, такі поняття, як патріотизм, чим-то ефемерним. Саме так я поступаю зі своїми дітьми, зі своїми онуками насамперед. І будуючи, говорячи про, скажімо, про майбутнє, я завжди виходжу з того, що треба робити людям добро і тобі віддасться.
Який новий рік вам особисто, Микола Андрійович, який новий рік найбільше запам'ятався?
Навскидку зразу скажу, от ви задали питання, мене зразу на багато років назад повернули у своє життя. Найбільше мені запам'ятався 1969 рік. Чому? У листопаді я був призваний до лав радянської армії, і це був перший новий рік, який я зустрічав саме в оточенні своїх друзів, нових воїнів нашої армії. Мені запам'ятали, ну це, звичайно, зовсім інший зустріч Нового року, як це вдома було, чи потім, так, да?
Дуже приємно було, що навіть ті часи, 1969 рік, нам під вечір, значить, були подані до звичайного вечірнього столу, да, печиво, одне яблуко на кожного і підвищена норма масла.
Святкове меню прямо.
Відбій у нас був о 22:30, і Новий рік ми спали вже в ліжечках.
Зрозуміло.
Так зустрічали.
А от останні роки зустрічаєте у родинному колі, чи все-таки колись доводилось і на роботі залишатися в новорічну ніч?
Ні, як правило, я стараюсь, я вважаю, що зустріч Нового року – це абсолютно сімейне свято, на якому, перш за все, я дуже добре відчуваю серед своїх, серед родини.
Ну, з нагоди свят новорічних і різдвяних, ваші побажання мешканцям Одеської області.
Ну, я перш за все хотів би побажати нашим землякам, от виходячи з цих традицій, які існують в багатьох країнах світу, і, зокрема в Європі, з вікон, чи з дверей, чи з квартири викидати весь мотлох. Я б теж порадив би, якщо не в буквальному сенсі, то хоча б в алегоричному такому сенсі, забути про все погане, відкинути його і вступити в новий рік уже з новими надіями, з любов'ю, з вірою. І хай оці три складові – віра, надія і любов – завжди вас супроводжують. І дійсно, я вважаю, що це повинно людям приносити задоволення, щастя. І бажаю всім здоров'я, родинного благополуччя, затишку. І хай щастить вам у новому 2014 році.
Дякую, Микола Андрійовичу, за розмову і з найкращими побажаннями нашим глядачам. Нагадаю, що програма «Рада вирішила» прощається з вами в цьому році і до зустрічі у 2014-му. З Новим роком і веселих свят!